Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам штуку, яка не жартує. Зустрічайте PROFI-TEC R H тисяча сімсот P сім. Це ваш надійний напарник, коли цегла не піддається, а бетон тримає оборону. І зараз я розкажу вам, чому він стане надійним партнером у будь-якому ремонті або будівництві. Це не просто перфоратор, це бетонний бульдозер, у якого серце на тисячу сімсот ват і сила удару сім джоулів. Вам потрібно було б прикласти зусилля, але не поспішайте, бо наш перфоратор може зробити наступні речі: свердління, довбання або ж поєднуємо приємне з корисним, сверлимо з ударом. Тому залишайте свої зусилля йому. тридцять два міліметри в бетоні? Та запросто. Порубати канал під проводку? Будь ласка. Без проблем демонтує плитку, штукатурку, працює з каменем, цеглою та фундаментом. Особливості перфоратора точно не залишать вас байдужими. Поворотне зубило, точне встановлення кута під час демонтажних робіт. Крутний момент до сорока ньютон-метра, тобто це впевнена робота без жодних заклинювань. Vibration Control – зниження вібрації для комфортної експлуатації. S D S плюс патрон – швидка заміна оснастки без інструментів. Металевий редуктор плюс посилений корпус. Це міцність і довговічність. Індикатор підключення до мережі – це контроль живлення перед вашою роботою. Ну а зараз ми переходимо з вами до комплектації. Перфоратор приходить в ось такому місткому пластиковому кейсі. Е, дуже якісний пластик. Спереді у нас є гравіювання бренду. Відкриваємо. Всередині на нас чекає інструкція з експлуатації. Є три S D S бури на вісім, десять та дванадцять міліметрів. Всі вони йдуть в комплект. Виглядають ось так. Для різного типу завдань. Також є обмежувач глибини. Ось, він також тут фіксується. Є ключик. Він, е, буде в нагоді вам для, е, заміни мастила в редукторі. Безпосередньо сам перфоратор. Е, також входить в комплекті бічна ручка, але вона вже вдягнена на самий інструмент.
Ось така заглушечка є. Її використовують, коли роблять якісь отвори в стелі або в стіні, вона збирає сміття і потім легше підтримувати, так би мовити, чистоту. Туба з мастилом, тобто для того, щоб ви могли заміняти. І також є ще плоске та пікоподібне зубило. Ось. Розміри чотирнадцять на двісті п'ятдесят міліметрів. PROFI-TEC R H тисяча сімсот P сім – це не просто перфік, а інструмент із стержнем, який працює там, де інші здаються. Береш і маєш силу, комфорт і надійність. Не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку, якщо хочете не пропустити наступні наші огляди. У коментарях пишіть досвід використання, можливо, даного перфоратору або якихось інших, будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.